Місце: Москва, Тропарево Нікуліно, метраж 38 км, кімната 1, висота потолков 2, 7, бюджет 1 000 000 гривень, дизайн Анна Ковальченко, коротенько. Нове призначення однокімнатної квартири – тимчасове житло для приїжджих туристів. Замовники вирішили здавати квартиру і найняли вже знайомого дизайнера Ганну Ковальченко для оновлення обстановки. За допомогою декоративних прийомів вона створила привабливий і універсальний інтер'єр. Завдяки геометричному декору і текстилю в єдиній кімнаті з'явилися функціональні зони. У передпокої Анна додала кольору, а на кухні розширила простір за допомогою світлого фону стін. Більш детально про ремонт і свої прийоми розповіла сама Анна. Подробиця. Замовниця – мій повторний клієнт. Я вже оформляла інтер'єр для її сина, розповідає Анна. Господиня хотіла оновити обстановку і підготувати квартиру для здачі в оренду на сайтах Airbnb і Booking.com. Обов'язковими умовами замовниці були використання вже наявних меблів і вкрай обмежений бюджет. Треба було створити універсальний і привабливий інтер'єр, щоб при погляді на його фотографії у потенційного клієнта відразу виникло бажання залишити бронь, як таке перепланування було не потрібне, розповідає Анна. Тим більше в умовах обмеженого бюджету ми не могли собі дозволити щось змінювати. Невелика квартира розділена на дві зони – житлову і громадську. З невеликого передпокою ведуть троє дверей, суміщений санвузол, на кухню і в кімнату, де обладнали спальне місце з двоспальним ліжком і м'яку зону. Чорнові роботи вирішили навіть не починати, каже Анна. Тільки в передпокої і на кухні позбулися старих неживих шпалер і підготували стіни під фарбування. У кімнаті залишили шпалери під фарбування і оновили їх білим кольором. Стіни декорували геометричними акцентами. Ромб над диваном і п'ятикутник в зоні гардероба. На підлозі залишили ламінат, стеля також була в хорошому стані, і в санузлі не стали нічого міняти. Спочатку в квартирі було три містких шафи, один навпроти ліжка і два в передпокої. Але зараз в них немає необхідності. Залишили тільки вбудована шафа в передпокої. У зоні спальні передбачили відкритий кронштейн з вішалками. Дуже зручний варіант. До того ж, відкриті системи зберігання зараз дуже популярні і часто використовуються в скандинавських інтер'єрах. На кухні залишили невеликий, але місткий гарнітур, а на протилежній від нього стіні закріпили полички для декору. Традиційне освітлення міняти не стали, у всіх кімнатах передбачені стильові світильники, у передпокої додали настільну лампу для бічного світла. У вітальні поруч з диваном додатково поставили торшер для читання. Господиня квартири задала тон колірній палітрі у вітальній і спальній зонах. Їй сподобалося чорно-біле покривало з геометричним принтом. Воно і стало відправною точкою, згадує Анна.
Тоді ми вирішили зробити ставку на геометрію, так з'явився акцентний ромб над диваном. Він виграшно підкреслив арт-принти і п'ятикутник в зоні вбиральні. Сірого кольору для передпокою в стандартній палітрі не виявилося, каже дизайнер. Тому я змішала білу основу і фарбувальний пігмент самостійно. На тлі такого складного відтінку меблі темного кольору виглядає благородніше, а на невеликій кухні колірне рішення навіяв гарнітур м'ятного кольору. Стіни залишили білого кольору для візуального розширення простору, тільки квадрат для полиць пофарбували в м'ятний, саме такого відтінку в палітрі не знайшлося, і його теж зробили самостійно. З колишніх меблів залишилися вхідна група в передпокої, ліжко, диван з комодом, журнальний столик, кухонний гарнітур і круглий стіл. Для дивана купили новий сірий чохол. Так як червоний колір старого чохла не вписувався в інтер'єр, для кухні придбали дизайнерські стільці Амес. Вони відмінно виглядають в сучасних інтер'єрах, а також дуже зручні і практичні. Для передпокою купили дерев'яну лавку-галошницю в Іке. Саме декор в стилі бохо використовували для створення затишку. У вітальні додали художні принти та картину з видом на Париж. Рослини в горщиках та подушки-компаньйони на дивані оживили інтер'єр. На журнальному столику склали гармонійну композицію зі свічками, фігурками слонів, квітами у вазах і книгами. На комоді розташували чорно-білі фото, глобус, статуетки і мальовничі гілочки у вазі. На кухні полиці декорували сувенірами з подорожей в стилі етно, вазами і рослинами в горщиках. На підвіконня поставили годинник у вигляді велосипеда. В інтер'єрі я віддаю перевагу натуральним матеріалам, каже Анна. У кімнаті до старих штор підібрали тюль з натурального льону і килим з сизалю. Тут текстиль виконує ще й роль зонуючого елемента. Декоративна штора відокремлює спальне місце від вітальні. На кухні вікно оформили бамбуковими жалюзі. В денний час вони створюють цікаву гру світла і не перевантажують невеликий простір. В оформленні дотримувалися сучасного скандинавського стилю з додаванням бохо. Цей стиль відмінно підходить для невеликих квартир, білі стіни візуально розширюють простір, а лаконічна меблі виглядає дуже сучасно, щоб інтер'єр не виглядав надто стримано, розповідає Анна. Мені захотілося додати богемного затишку, звідси живі рослини, етнічні вазочки, гурки і статуетки. Головна складність – гармонійне поєднання нової обробки і декору зі старими меблями, адже дизайнеру завжди простіше працювати з нуля. Що стосується термінів, ремонт зайняв близько місяця. Перепланування.
Фото квартири до ремонту, поради читачам TopTen. Як створити подібний інтер'єр? 1. Використовуйте світлий або нейтральний фон для стін в невеликій кімнаті. Так приміщення буде здаватися просторіше. 2. Для створення затишної обстановки вибирайте меблі і декор з натуральних матеріалів: дерево, вербові прути, льон, бавовна. До того ж, матеріали екологічні. 3. Не забувайте про акценти, без них кімната виглядає сумно і мляво. Подушки на диванах і кріслах, постери, картини, вази та інші аксесуари просто необхідні, щоб вдихнути життя в кожен будинок. 4. Групуйте аксесуари. Одна вазочка або одна книга виглядають неймовірно, а композиція з двох-трьох однакових або схожих об'єктів виглядає гармонійно і приковує погляд. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, ламінат меблі, лава, ікеа декор, постер, дзеркало, вазочки ікеа, освітлення, настільна лампа ікеа, вітальня оздоблення, шпалери, підлогове покриття, ламінат килим ікеа, текстиль ікеа, ляна штора з магазину, ізольон, руд, декор, постери ікеа, кухня, оздоблення, фарба для ванн і кухонь, дюлюкс підлогове покриття, ламінат, меблі, стільці ЕАМС. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW inmyroom. Рю.